О 12:15 синьо-жовтий стяг розміром 12 на 16 метрів виносять учні Ужгородського професійно-технічного училища на подвір'я закладу.
Українська держава вільна й міцна, від Сяну до Кавказу.
Тримає прапор Владислав Махонько.
Я долучився до цієї акції, щоб цей прапор побачив мій брат, який воює зараз на фронті, щоб він повірив у нашу перемогу всієї України, так як віримо ми.
Далі на цьому прапорі учні почали писати побажання Збройним силам України. Зробив це й учень Ужгородського професійного училища торгівлі та технологій Мар'ян Герех.
У нашому великому прапорі я написав за те, щоб що ми молимося, всі український народ молиться за те, щоб наші воїни, жінки, чоловіки, які воюють за нашу Україну, за мир над нашим небом, щоб вони залишалися сильними. Я радий, що наше училище також прийняло участь у цій акції і показало, що весь український народ, він є як одна велика сім'я, яка буде держатися одне одного.
Ганна Тимощук на українському прапорі пише імена своїх одногрупників.
В якій вірять, чекаємо, що переможе Україна. Коли я несла прапор, я думала про наших воїнів, що ми точно переможемо.
Загалом до всеукраїнської акції «Все є Україна» долучилися близько 200 учнів професійного училища торгівлі та технологій харчування в Ужгороді, розповідає викладачка закладу Оксана Барч.
Учні з нетерпінням чекали, вони схвильовані були. Всі подівали вишиванки, готувалися до цієї акції, тому що у кожного із них хтось з родичів, батько, син, брат, вуйко на війні, і вони також чекають цю перемогу. Настенька, яка співала пісеньку, від хвилювання в кінці аж розплакалася.
Побажання на синьо-жовтому стягу написали учні у 16 професійно-технічних закладах Закарпаття, розповів директор Ужгородського професійного училища Віктор Кощак. За його словами, започаткувала акцію у Запорізькій області.
Запорізької області через професійно-технічні заклади вона дійшла до Закарпаття. У нас в місті Ужгороді завершальний етап. Завтра іще буде у центрі професійно-технічної освіти міста Ужгорода і комерційному училищі значить, міста Ужгорода. А після того цей прапор буде знову переданий ініціаторам цієї акції у Запорізьку область.
За словами Віктора Кощака, з Запорізької області цей прапор з побажаннями учнів професійних училищ України передадуть Збройним силам.
Прапор – це наша перемога!
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.